Стара як світ і незламна впевненість щодо схуднення через спорт вимагає дослідження та перегляду. Коли ми говорили про жири, ми вже торкалися цієї теми, і я анонсував її більш детальний аналіз. Зазвичай, коли клієнт платить кошти, щоб спалити зайвий жир, з усіх сторін йому кажуть про спорт і фітнес, і не кажуть про те, що таким чином він спалюватиме в першу чергу вуглеводи. Зараз ми розглянемо щонайменше одне супер-мега-системне дослідження, яке раз і назавжди закриє це питання. Для розуміння наукових основ програми Metabolic Balance такі мета-аналізи надзвичайно важливі. Завдяки продуманому і персонально розрахованому раціону харчування Metabolic Balance запускає саме природний механізм ліполізу, тобто спалювання зайвої жирової маси. Ми рекомендуємо учасникам програми обмежити фізичні навантаження і не заважати цьому процесу. Для фітнесу і спорту буде свій час. Важливе питання, у якому ми повинні прийти до згоди: що краще для схуднення – дієта чи фізичні навантаження? Як і в попередніх випадках, ми будемо звертатися до досліджень, які були проведені давно і не авторами програми Metabolic Balance. Наукові дані, які необхідні та достатні для перегляду нотацій по боротьбі з ожирінням та його наслідками, відомі давно, опубліковані в наукових виданнях. Залишається лише їх співставити між собою, як стане очевидно, що розповсюджені та офіційні рекомендації з подолання ожиріння не будуть працювати. На даному слайді ми бачимо, як змінювалася вага в чотирьох групах досліджуваних. В одній групі було збільшено фізичне навантаження, в другій змінено харчування, в третій те і те, і ще одна група була контрольною, тобто її учасники не міняли нічого. Ми бачимо, що у групі контролю, це одна з двох верхніх ліній на діаграмі, зміни ваги не відбулося. Також ми бачимо, що в групі, яка змінила харчування, втрата маси тіла достовірна і значна. Це одна з двох нижніх ліній на діаграмі. Тепер придивімося уважніше до інших ліній. Друга верхня лінія, яка дещо краща, ніж лінія групи контролю, це група фізкультурників, які не міняли раціон харчування. А друга нижня лінія, яка майже не відрізняється від лінії групи, яка притримувалася дієти, це група, в якій, крім зміни раціону, була також збільшена фізична активність. Наступний слайд деталізує це дослідження, але це вже стосується не маси тіла, а його фізичної та суб'єктивної складових. На діаграмі ліворуч відображені зміни у фізичній витривалості в тестах з фізичним навантаженням. Вона зросла у всіх групах, крім контрольної. Найвищий результат спостерігався в групі, яка змінила харчування та тренувалася. Другий у групі фізкультурників, адже тренування якраз і призначені для підвищення тренованості. Третій результат теж вказує на покращення показників фізичного навантаження, хоча ця група змінила тільки раціон харчування і не тренувалася. Пояснити це можна тим, що схуднувши фізично легше виконувати навантажувальні тести навіть без додаткових тренувань.
Наступна діаграма відображає динаміку показників максимального споживання кисню. Цей показник вказує на активність енергоутворення в мітохондріях. Нагадаю, що енергоутворення в мітохондріях відбувається, коли мітохондрія сама формує функціональний запит на отримання електронів для збільшення рівня макроергів. Це призводить до активації окислення енергоносіїв в циклі Кребса. Показник М С К є фізіологічною основою фізичної витривалості та фізичного здоров'я. Тому зрозуміло, що цей показник зростає внаслідок тренувань, особливо аеробних. Що ми бачимо в результатах? По-перше, те, що в контрольній групі цей показник не збільшився, навіть погіршав. Кращий результат в групі, яка змінила харчування та тренувалася. Результати в групах фізкультурників та в групі, що була тільки на дієті, теж покращилися приблизно однаково. В останній навіть трохи краще. Це пояснюється тим, що фізіологічний ліполіз під час збалансованої дієти відбувається за рахунок спалювання жиру в циклі Кребса навіть без додаткових тренувань. І нарешті права діаграма відображає суб'єктивні зміни самопочуття, виявлені через спеціальні опитувальники. Знову ж відмітимо відсутність змін в контрольній групі та найкращі результати в групі фізкультурників на дієті. Друге та третє місце поміняли між собою ті, хто був на дієті, з тими, хто тільки тренувався. У останніх самопочуття виявилося дещо кращим. Це можна пояснити притаманною фізкультурі м'язовою радістю, тобто додатковим рівнем нейромедіаторів, що виділяються при руховій активності. Перейдемо до наступного слайду і познайомимось з результатами дослідження, яке в термінах доказової медицини відноситься до категорії А, тобто об'єктивно та абсолютно доведено. Міжнародний журнал з проблем ожиріння більше двадцяти років тому опублікував метааналіз досліджень за двадцять п'ять років, які стосувалися питань зниження ваги за допомогою дієт, фізичних навантажень або їх комбінацій. Міллер з університету Джорджа Вашингтона підсумував всі дослідження, опубліковані англійською мовою, що стосувалися програм схуднення. Це було понад сімсот досліджень. Із них майже п'ятсот повністю відповідали критеріям наукового аналізу. Просто уявіть собі обсяг даних. За шістнадцять тижнів спостережень в групах, де міняли тільки раціон, зниження ваги склало в середньому десять і сім кілограмів. В групах, де збільшували тільки фізичну активність, учасники схудли на два і дев'ять кілограма. Групи, які змінили і раціон, і фізичну активність, показали найбільше зниження ваги одинадцять кілограмів, що насправді мало чим відрізняється від десять і сім у першій групі, де втрата ваги відбулася без будь-якої фізичної активності. Цей аналіз показує, що зміни в харчуванні мають більший вплив на зниження ваги, ніж фізичні навантаження. Фізичні вправи важливі для загального здоров'я та метаболізму, але не є ключовим фактором в процесі схуднення. Однак, як це було показано і на попередніх слайдах, після зниження ваги за рахунок цілеспрямованої корекції харчування, Фізична активність допомагає стабілізувати досягнутий результат і покращити показники, що впливають на якість життя, пов'язану зі здоров'ям. Ось дослідження, яке я особисто дуже люблю. Воно просто і об'єктивно про все, як сказав би Альберт Ейнштейн. Публікація в журналі «Природа» містить наукову роботу дослідників з Технічного університету Цюриха, які довели на мишах, що при постійному підвищеному рівні інсуліну пригнічується білок фокса два. Цей білок є важливим стимулятором рухової активності. Як і інші фактори росту, фокса два необхідний для стимуляції розвитку організму та оптимізації його функцій. У новонароджених, в підростаючих та молодих організмах цей білок сприяє руховій активності, яка необхідна для фізичного та всестороннього розвитку. Згадайте, скільки рухається дитина. Жоден дорослий не витримає подібної активності. Однак із віком і, як вже доведено при ожирінні, кількість білка фокса два знижується. У дослідженні на мишах, яким давали їжу п'ять разів на день, було досягнуто інсулінорезистентність, що призвело до пригнічення цього білка. Це підтверджує, що при високому рівні інсуліну рухова активність знижується, оскільки білок фокса два більше не стимулює її на необхідному рівні. Підсумовуючи тему впливу харчування та тренування на схуднення, можна сказати, що відсутність зайвого жиру є більшим стимулом до руху, ніж наявне ожиріння, позбавитися якого виснажливими тренуваннями складніше, ніж через зміну режиму та раціону харчування. Саме ці принципи покладені в теорію та практику Metabolic Balance і насправді дають прогнозовано стабільний позитивний результат. Саме тому ми говоримо про технологію вирішення проблеми ожиріння та його наслідків, а не про якесь окреме альтернативне бачення чи якусь окрему експертну думку, що за термінологією доказової медицини відноситься до категорії С, тобто з найменшою доказовістю. І це дійсно варте вкладених коштів.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.